Які джерела альтернативної енергетики на сьогодні є найбільш привабливими для інвестора?
Безперечно, вітер буде точно технологією, яка отримає величезний ривок в найближчі роки. Ми побачимо значно більше вітрових проєктів, ніж у нас було до повномасштабного вторгнення. Саме цей сектор буде найбільш активно розвиватися порівняно з іншими. Це пов'язано з тим, що загалом у нас історично не так було багато вітру в енергосистемі.
Угу.
У нас було значно більше сонця. За попередні роки якраз інвестори фокусувались на цій технології. Зараз її стало в мережі дуже багато. Тому нові промислові сонячні проекти навряд чи будуть дуже масово розвиватися. Звісно, що біометан. Біометан став просто buzzword в секторі за останні кілька років, після того, як Україна зробила величезну роботу для того, щоб розблокувати його експорт за кордон. Це дуже важливий і дуже потужний момент, який дозволив інвесторам дивитися взагалі на цю технологію. Ну і, звісно, установки зберігання енергії. Це те, що також в, от саме під час повномасштабного вторгнення почало дуже активно розвиватися, отримало дуже багато уваги від інвесторів. Я думаю, що ми пізніше поговоримо, чому. Але це точно та технологія, яка також буде дуже активно розвиватися в найближчі роки.